Цьогоріч квітень б'є всі рекорди температур. На початку місяця фіксували рекордні мінімальні температури, тепер же рекордні максимальні.
Це тому, що були часто змінювались повітряні маси, відбувався між, міжширотний обмін повітряних мас.
Абсолютні максимуми температур почали фіксувати три дні тому. Синоптики кажуть, така суха та тепла погода протримається на Житомирщині до середини тижня.
Температура навіть в денні години підвищуватиметься в найближчі дні, це двадцять другого — двадцять третього квітня до двадцяти восьми градусів. Вночі буде коливатися в межах сім-дванадцять градусів тепла.
Вітер буде південного та південно-східного напрямку швидкістю три-вісім метрів за секунду.
Мінливою буде хмарність, дуже велика кількість буде сонячного світла та тепла. Поступово відбудеться зміна характеру погоди у нас з четверга,
Пов'язують зміну погоди з атмосферними фронтами, які прийдуть на територію нашої області з північного заходу.
тому поступово відбудеться зниження температурного режиму. В четвер це на два градуси, там нижче, в п'ятницю ще на два, і найбільш холодніші у нас дні – це вихідні.
У суботу вночі очікується до плюс восьми градусів за Цельсієм, вдень до плюс чотирнадцяти. У неділю ж можливі заморозки. У нічні години стовпчик термометру показуватиме до мінус двох градусів.
А в день температура буде близько десяти-дванадцяти градусів тепла всього-навсього. Також в ніч на понеділок, також за попередніми розрахунками можуть утриматися нічні заморозки в нічні та ранкові години.
Окрім того, у п'ятницю та суботу зросте вірогідність короткочасних опадів, а подекуди навіть гроз.
І відбудеться зміна напряму вітру. Так як найближчі дні це південний, переважно південно-східний, то четвер-п'ятницю напрямок вітру буде змінних напрямків, також слабкий, і буде більш переходити на північно-західний. Але й швидкість його буде досить такою слабкою, до восьми метрів за секунду.
На вихідних же північно-західний холодний вітер посилиться до дванадцяти-тринадцяти метрів за секунду. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал Ск один.